14 червня 2024 року ми знаходимося у місті Чорноморськ біля Чорноморської міської ради. Корупція губить нашу державу. Корупція виїдає знутрі нашу державу. Про це говорять усі. Ми часто критикуємо центральні органи влади за те, що там корупція, корупція, корупція. Але корупція на місцях не менше, ніж корупція наверху. 31 травня 2023 року на відкаті у сумі 105 600 гривень була затримана депутат Одеської міської ради Алексейчук Лілія Олексіївна, яка була на той час одним із керівників управління освіти Чорноморської міської ради. Ці 105 тисяч гривень Лілія Олексіївна отримала від Дмитра Фуса, директора підприємства ТОВ «Клімат-контроль Сервіс», яка виконувала роботи для управління освіти Чорноморської міської ради. Ця справа вже наприкінці 2023 року передана до суду та обвинувальний акт почав розглядатися в Іллічівському міському суді Одеської області. Ми будемо спостерігати за цією справою, але всіх цікавило головне питання, чому Лілія Алексейчук продовжувала бути одним з керівників управління освіти Чорноморської міської ради. Так ось, 6 травня вже 2024 року міський голова підписав розпорядження, яким звільнив Лілію Алексейчук з займаної посади. Напевно, це було справедливо, адже підозра обоснована, обвинувальний акт обоснований, всім нам показали гроші, є матеріальний негласних слідчо-розшукових дій, які будуть продемонстровані у суді. Але не так сталося, як гадалося. Наступного дня, вже 7 травня 2024 року, Василій Олександрович призначає Лілію Олексіївну керівником комунального підприємства «Райдуга». Тобто, виходить, що Василію Олександровичу підходять працівники, які замішані у корупції. Ми сьогодні прийшли до нього, щоб дізнатись його думку з цього приводу. Голови.
Та він на виїзді.
А коли він буде?
Там ми ж цього не знаємо.
Не володіє Володієте інформацією?
Можете позвонити в секретаріат 620 20 з телефону.
Да, а ну що? Ну де цей запит? Ну ви ж виконавчий комітет, у нього ж є план роботи, да? Він же ж не від себе його видумує, да? Куди він поїхав? Назвіть адресу, де він знаходиться? Ну, я вам говорю, я зафиксировал все. Хорошо, ладно, я буду чекати його тут, в міському.
Але, на жаль, його на місці немає, ніхто не може сказати, де він. Ми готові під'їхати, де він знаходиться. Сказали, він по справах громади, але конкретне місце не повідомляють. Ну, ми записалися на прийом, оставили свої контактні дані, нам пообіцяли зателефонувати. І ми обов'язково хотімо дізнатися думку Василя Олександровича Гуляєва, чому він продовжує корупціонерів призначати на посади, може, він ці гроші були предназначені для нього. Ми хочемо це від нього почути. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.